Аврора! Так, там велика. Ну, картинка неймовірна. Ще один. Ті порепані сироїжки. Йдемо зараз. Коні по всьому периметру. Хлопці женуть корів. Це хлопці.
Там жорсткий вітер.
Одного разу хочеться в експедицію. Дуже гарно тут зараз.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.
Я йому нагадую.
Вже чисто таку чайку місцевого. Тут по відчуттях, чи є смисл ще їхати далі, але можна ще чуть під'їхати. Якщо дорога довга, але хоча. Та навіть без газку ти там проїдеш.
Трохи спорту перед експедицією.
В області лоба.
Отут мають рости. <laughs>
Які краще в гори, понижені чи вищі, повищені?
На пониженні.
Понижені. Ти тоді котиш.
Це ми зараз на підсилку великих книг. Так, без всяких цих. Може, приїдемо. Талік, якби не ти, то у Львові вже не було б тих облозів. Кажуть, що ідеально білого коня не існує в природі.
Ну то так.
А ідеальний раб, бачите, ви його зараз бачите.
<laughs> Мусить бути тільки білий. Скачуть, бояться.
Дивіться, як гарно, гарно. Подивіться, та ти що. Гарненько.
Ні, не треба.
Да, тут на бережку так недобре. Там велика частина, реально гектари. Аврора! Аврора!
Ну, картинка неймовірна перед заходом в ліс. Великий рожишник. Ще один.
Другий, третій.
От. Такі порепані сироїжки. Собака біжить наперед, веде нас. Згадую тут про диких птахів, які тут живуть. Одразу ж біля місця, де була масова рубка. Дорога реально гарна. Заходимо в настільки дикі місця, що, як бачите, справа, зліва, ззаді і спереді повністю все ліс. Йдемо зараз в сторону гори Максимець. Думаю, що можна, знайшли калину по дорозі. Цілющу. Треба з'їсти ягідку на щастя. Залізла, ой, залізла. Гарні дуже місця. Висока трава та ліс. Яскраві простори Буковини. Бачите, який здуває вітер. Зараз шалений вітер, але це дерево поламав ще страшніший вітер та витягнув з коріння. Так що, Данило, є гриби?
Є гриби, але грибник вже якийсь пройшовся, то нам треба йти десь далі, де він не був.
Неочікувано. Неочікувано. Приїхали собі на зілі та й лишили його так посеред дороги, як думаєш?
Та гриби 100%, там нічого немає, ніякого вантажу.
Ну, а що, гриби на зілі?
Та, ну та просто їхню машину, мають собі машину.
На зілі ще ніколи не їхали в експедицію, але було би прикольно.
Так далеко, мабуть.
Просто заправляти до. Зараз підходимо до гори Максимець. Вона тут зліва від нас. На жаль, там так виглядає, ніби майже все вирізано навколо неї, але в вершині є ліс. На сьогодні тільки перший мій білий гриб, але в мене відчуття, що зараз їх буде більше. Дивися, перший мій гриб величиною майже як твоє обличчя. Парасольки тут також. Як ви думаєте, це білий чи ні? 50 на 50, але все ж це. Ні. От ми виходимо вже на поле,
Що, наліво?
де можуть теж рости гриби. Ну я би казав зразу в той ліс. Хіба перевірити, хіба перевірити. Грибар Данило боїться, що всі гриби зараз його заберу я.
Там все вироблено. Ну тут реально таке саме, як інше. Заходимо в такий лісок. Тут одразу багато мухоморів. Я переконаний, що тут є гриб. Або якщо зараз немає, то був. Хтось, на жаль, бачите, викинув бутилку горілки. Приходиться проходити трохи корчі. Якісь незрозумілі гриби.
Це дерево.
Може, може. Це наслідки, бачите, того, що тут ріжуть. Навіть і на калюжах. Повністю суцільні рубки, що справа, що зліва. Мало де аж так багато порізано. Подивіться, ще є чорниці. Важко б це повірити, що в жовтні вони далі. Знову лавочки. І ще одна. Такий час реально дуже страшно ходити, бо може в будь-який момент впасти дерево. Сьогодні наша експедиція, можна сказати, навіть екстремальна, тому що реально вітер неймовірний, просто весь день, і дерева просто біля нас падають, і весь час здається, що падають прямо на нас. Так, ну що, знову місце вирубки. Заросло іван-чаєм, а скоро заросте хащем.
Знову вдарило вітер. Ну і не страшно, то страшно, значить. Вийшов з самого початку. Урочище Лопушна. 1325 метрів з рівня моря. Що ти собі бачите поставив? Ага. Вказівники показують, що на полонину вивчена Синокоска вправо, а друге на полонині Косованівка, а вліво на полонину Стайки. Вигляд тут нічого так. Турі тут походити чуть-чуть. Що розділяють Горошину та Самокову. Завтра. Так. Зараз 1300. Цікаве місце. Зараз там три дівчинки мали. Один з найвищих городів, що я бачив. На висоті 1300 метрів. Нема хата на несу. А може навіть її можна і розглядати. Річ. Така хатинка, в якій, я думаю, живуть літом. А зараз тільки бувають час від часу. Дуже тут гарні місця, краєвиди. Неймовірні. Висота приблизно 1300 метрів. Там правіше гора Максимець. Холодно неймовірно, прийшлося вдягати таку теплу шапку. Добре, що я взагалі її взяв. Якби її не було, то реально міг би змерзнути. Ну, знати, який насправді хребет Максимець, я думаю, вартує того. Отут прогулятися, поїсти чорни. Ну а так тоді. Перевернутих не бачили. Дуже тут такі краєвиди незабутні. Десь тут можуть бути ще хати близько.
Радикулярніше синю хату, знаю.
Живуть собі тут люди так на відшибі, але я думаю, що це все-таки літнівка. Навряд чи тут живе довго хтось. Зимою тут, я думаю, що дуже важко на такій висоті. Ще й тут.
Думаєш, ми колись
Така, бачите, собі дрів. Зараз вже сонечко майже сідає. А, це кам'яний ландшафт. Тут гарно. Йдемо зараз туди вниз, до Самакової. Такі дивні гриби в лісі.
То все вони. То не псилоцибики?
Ще одне місце, де літом була ферма. Зараз
Пизда. Тебе, мабуть, розривало.
на Самакову туди, якщо б хто питав. А отам гора Максимець, яку спалені дерева, ймовірно, вдарила блискавка, може хтось спеціально палив. А тут, як бачимо, якісь місця рубок. Чебрець знайшли, але, на жаль, його дуже мало. Подивіться, яке тут бердо.
Я би не хотів тут спускатись.
Але спуститися не проблема.
Ні, ну тут зліва, якщо по такому маршруту, то.
Де ти бачиш? От вони грибочки.
А.
Це все, бачите, ножки від мухоморів. Почалося масове збирання мухоморів. Люди їх здають, а ножки отак викидають. Викидання мухоморів продовжується. Просто вся стежка встелена от таким от ніжкам від мухоморів, які збирачі тут викидували. А такі от старі вже місце плодових дерев, напевно, тут стоїть хата. Тут, я так розумію, вже закінчується полонина і заходимо нарешті в ліс.
Тут такий стрімкий спуск, думаю, тут класно було б організовувати марафони. І почався вітер! Тут одразу декілька ялиць, одна з них вже впала. З цієї сторони масовий рух. Гарно виглядає пагорб, з однієї сторони от вирубана ця гора така красива, красива. До самого низу. Такий от спуск виглядає ніби не складно, але насправді дуже стрімко. Наша тема. Закинуті пам'ятки. Ну, це альтанка, не зовсім пам'ятка, але що цікаво, що покрито дранитом. Яке красиве симпатичне джерельце.
Та вода тут.
Все засмічено. Там ми були ще недавно.
А?
Де ми був тоді тільки нещасливий. Сонечко вже скоро сяде за гору, а зараз дуже мальовничо.
Не кумар.
Майже 20 кілометрів сьогодні ми вже пройшли. Ні, це не вовчі ягоди.
Що це, горобина?
Кажуть, що їсти не можна, кажуть, що отруйні, називають гірчек, але я колись їх їв, дуже смачні, до речі.
Гірче?
Собака не розуміє, чому ми знову йдемо вверх. Далі вверх. Хоча вже майже завершимо експедицію. Ще одна альтаночка. Там собі пасуться милі коровки.
Де машина?
Дуже тут гарно.
Так в яку хату?
І дійшли ми до такої альтаночки в лісі.
А позаду нас залишається такий от пагорб. От і підпеньок. Причому гарні такі. А це рижі гриби.
Це треба забирати.
Це який красень мухоморчик. Якусь тварину винюхала. Напевно, якась лисиця в норі. Та Аврора вирішила її витягнути з нори. <laughs>
Що було?
Великі такі опеньки. Тут було джерельце, ще стоїть кружечка, але, на жаль, воно пересохло. Там вже Буковина, а вдалині Румунія видніється. Тут вже цивілізація, ми, я так розумію, дійшли до перетину Самокової з селом село Плай. Сюди навіть, бачите, проведена чомусь електрифікація. Дуже гарні безкраї простори Буковини. То вдалині видніється румунська вершина Фаркеу. Така от альтаночка, написано, що в'їзд на територію Держлісфонду заборонено. Дивно таке читати. Тут зараз пейзаж неймовірний. Коні по всьому периметру зараз. А хлопці женуть корів додому. За хлопцями.
Гарне таке стадо корів, таке враження. Ці коні просто собі ходять і живуть своїм життям, ніхто за ними не дивиться. Гуляють собі куди хочуть. З нами тут Аврора мисливець. Хоче теж ганяти. Данило, що це в тебе за шапка така?
Якщо раптом вийшли без шапки в гори, а там жорсткий вітер, з такої от сумочки робиться така шапка.
Вийшла на то місце.
Тут коней бачу такі.
Вон тут прям. Гарне це село. Але наступного разу хочеться в експедицію до людей. Заходить сонечко. Тут горби. Це тут нормально.
По карті зато, бля.
Дуже гарно тут зараз. Сонечко заходить. Просто неймовірно. Законить сонечко. Я думаю, що ми в це село ще в цьому році приїдемо. Але вже приїдемо в повноцінну експедицію по присілкам в Великий Рожишний та Малий Рожишний. Реально?
Як попасти, блядь.
Ні, реально, походу так і є. Ну, та, але там була велика церква, а зараз я її не бачу. Таке враження, якби церква.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.